Нацгвардія під універмагом "Київ". Підприємців із торгових рядів поблизу намагалися силою витурити із робочих місць. Невідомі молодики спробували знести палатки без згоди їх власників. Ті ж стали горою за свої місця. На допомогу прийшли навіть нацгвардійці. Подробиці в сюжеті Юлії Настенко.
Звичайний торговий день завершився для працівників ринку силовим протистоянням.
Нас прессуют уже по полной. Самое главное, чтобы совершенно мы оказываем совершенно бесправные. С утра он прислал бомжей, попытался разбирать палатки. Мы бомжей этих прогнали. Потом он прислал своих работников универмага, новых, сотрудников универмага новых. Они пытались уговорить, чтобы палатки разбирали.
Далі перейшли до рішучіших дій. Невідомі молодики збиралися власноруч зрізати палатки болгаркою і заносити будівельні матеріали.
Привели так називаємих тітушек, якихось хлопців такого спортивного тілосложення. Ну тут благодаря то, що вмішались правоохоронні органи, і ми, в принципі, якби так. А так невідомо, що могло б трапитися.
Дехто із підприємців каже, щось змінювати у роботі треба, але не такими методами.
Я работаю вот в палатке. Но палатка, ну, вы видите, в каком она состоянии. Я не хочу так работать. Я работаю детские вещи. До меня детки приходят. Их надо зимой раздеть, одеть, переодеть. К нам зимой не идут детки.
На галас у центрі міста збіглася не лише міліція, а й посадовці, юристи із міськради на боці протестуючих.
Если руководители Укртехносинтез дали указание сюда завозить материалы, то я считаю, это незаконно, поскольку містобудівні умови обмеження от 20 июля были выданы незаконно по поддельным документам.
Нагадаємо, конфлікт між підприємцями і забудовником триває уже майже 3 роки. Представники Укртехносинтезу збираються побудувати на місці палаток торговельний центр. Більшість підприємців іти не збираються, кажуть, не потягнуть оренду. Прокуратура області 2 тижні тому вкотре відкрила кримінальне провадження. Мовляв, документи на спірну ділянку підробні. З тими ж, хто буцімто намагався самовільно захопити ринок, нам поспілкуватися не вдалося. Проте у наступних випусках новин ми готові подати їх точку зору. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.